Всім доброго дня! Я знаходжуся в Закарпатській області, неподалік міста Виноградів, і на полі, де ми в цьому році випробовували новинку цибуль від компанії SAKATA. Це середньоранній гібрид, який називається ТОРУС. І ось у нас вийшов такий результат. Навіть в умовах Закарпатської області ми бачимо, що цибуля показала дуже гарний результат. Деякі цибулини доходять в діаметрі, мабуть, десь до 10-12 см. Близько 10 см у нас діаметр. Вага 460 грамів. Чудова коричневий колір, гарна шкірка, добре одягнута. Бачимо, ось менші цибулинки дуже гарно підсихають, утворюють маленьку шийку та мають привабливий товарний колір. Ось так виглядає з метра, з якого ми вирвали ось. І тут ми також порівнювали з більшою густотою. Тут густота посіву була налаштована 750 тисяч. Не всі, правда, зійшли, бо не вчасно був зроблений полив на даному полі. А ось дві наступні гряди у нас було з більшою густотою. Тут збільшували до 1 200 000 насінин на гектар з розрахунку. Ну і ми бачимо, що цибуля також переносить навіть таке гарне загущення. При тому формує округлої форми цибулину. Не видно якісь деформованих, плоских. Ось гарно бачимо цибулю. Ось. От такі цибулинки навіть при загущеній посадці. Коричневий колір, досить гарно одягнутий. Гібрид ТОРУС можна вирощувати як прямим посівом, так і розсадним способом та отримувати результат близько, вегетаційний період даного гібрида близько 100 днів. Ну і вже в середині серпня ми бачимо, що цибулька підсохла та буде за декілька днів викопуватися та збиратися. Тож і вам рекомендуємо спробувати гібрид ТОРУС від компанії SAKATA. Дякую за увагу.